Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч ДНІПРО-1 Верес. Він сьогодні буде у 13:00. На екрані матч ДНІПРО-1 Металіст. Не зміг знайти огляд матчу старого ДНІПРО-1 Верес. Хай буде оцей матч огляд. А ми полетіли до розбіру матчу. ДНІПРО-1 зіграв проти ЛНЗ 3.09 0-0. Потім ДНІПРО-1 зіграв проти Колоса 17.09 1-1. Потім вони зіграли проти Зорі 24.09 0-1 перемога Дніпра. Потім Кубок України 1/8 фіналу 27.09 1-1, 5-4 по пенальті Полісся виграло. Дніпро Металіст, як ви бачите на екранах зараз. Дніпро 1-0, Металіст виграв Дніпро. Як сказати, Дніпро на сьомому місці. І ще в них будуть матчі проти Динамо Київ, Кривбасу, Руху, Олександрії, Шахтаря, Чорноморця, Ворскли, Полісся, Миная, Оболоня, знову проти Руху, проти ЛНЗ знову, проти Колоса, проти Зорі, Металіст 19-25, Верес знову, ДНІПРО-1, проти Динамо Київ знову, Кривбас знову, Олександрія знову, Шахтар і Чорноморець. Нормальні команди проти них будуть. Думаю, вони проти цих команд будуть на 11-му місці. Всім програють. В мене така думка, що вони всім програють. І я думаю, що проти Вереса вони виграють. Далі переходимо до Вереса. Матчі Вереса. Верес Чорноморець 3-1. 1.09 була гра. Верес переміг. Кривбас 2-1 Верес. 17.09. Оболонь Верес 0-0. 22.09. Кубок України 1/8 фіналу. Верес Шахтар 0-3.
Шахтар переміг 26.09. Верес ЛНЗ 0-0, 30.09. Далі матчі Вереса. Верес Рух, Минай Верес, Верес Зоря, Олександрія Верес, Верес Металіст 19-25, Полісся Верес, Шахтар Верес, Верес Колос, Ворскла Верес, Верес Динамо Київ, Чорноморець Верес, Верес Кривбас, Верес Оболонь, ЛНЗ Верес, Верес Дніпро 1, знову, Рух Верес, Верес Минай, Зоря Верес, Верес Олександрія, Металіст 19-25 Верес. Новини Вереса. Не будемо розповідати. І турнірна таблиця УПЛ. Перше місце Шахтар, друге Кривбас, третє Чорноморець, четверте Полісся, п'яте Динамо, шосте Рух, сьоме Дніпро. Проти кого вони будуть грати? Проти Дніпра. Восьме Ворскла, дев'яте Металіст 19-25, десяте Колос, 11-те Оболонь, 12-те ЛНЗ, 13-те Олександрія, 14-те Верес, 15-те Зоря, 16-те Минай. На мою думку, переможе Дніпро-1. І я думаю, що Дніпро-1 здатен перемогти. Верес на 14-му місці, тому що Верес слабкий, а Дніпро-1 не слабкий. І так я думаю. І Зоря може обогнати. Дякую за перегляд. Ви були на Це футболіст.